Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді будинок в місті Сторожинець, Чернівецька область. Продається придатний для проживання дачний будинок з косметичним ремонтом та зручностями. Знаходиться на земельній ділянці площею в 6 соток на території садового товариства в місті Сторожинець, 3,5 км від центру та 500 метрів від асфальтованої дороги. У спільній огорожі є також додатково 4 сотки землі зі старим дачним будинком з правом приватизації. Територія доглянута, облагороджена, є родючий фруктовий сад, пишні квітники, город і декоративні насадження. В будинку все готове для комфортного проживання і відпочинку. Спальна кімната з меблями, телевізором, акустикою, піч-камін. Умебльована затишна кухня з електричною варильною поверхнею і холодильником. Сучасний санвузол з душовим піддоном, унітазом, умивальником, бойлером, пральною машиною. Також є підвал, гараж, каналізація та індивідуальне водопостачання, бетонні садові доріжки, садовий стіл, садові меблі, система відеоспостереження, а також проведений інтернет. Це гарна пропозиція для людей, які шукають затишне житло на природі, неподалік міської інфраструктури. Також є близько ліс, озеро, звідусіль чарівні краєвиди. Заїзд добрий для легкових автомобілів. На горизонті видніються Карпати. За 30 км від дачі є гірськолижний курорт Мигове. А за 20 км можна дістатися до міста Чернівці. Опалення твердопаливне, а також із комунікації є свердловина, електрика, каналізація, септик. Уявіть, ви виходите на ганок із чашечкою свіжозвареної кави, не поспіхом, не похапцем, а як ритуал, вдихаючи аромат, що змішується з прохолодною росою. Перед вами не просто подвір'я, перед вами вибір. З одного боку всього 20 кілометрів і ви в Чернівцях, у гомінких вулицях, серед кав'ярень, книжкових магазинів, театрального духу міста, де життя вирує, як ріка навесні. А з іншого 27 кілометрів і ви в Карпатах, де час уповільнюється, де лісові стежки ведуть крізь туман до вершин, де можна мовчати годинами, слухаючи, як говорить природа. Ви самі вирішуєте, чого потребує ваш день – шуму вулиць чи шелесту лісу. Це місце не обирає за вас, воно дає вам змогу обирати щодня. В цьому оголошенні зазначається вартість 18 тисяч доларів на момент зйомки відео. Всі контакти продавця в описі.